Доброго ранку, мої любі п'ятикласники! Не дають нам нормально попрацювати на уроках, але нас це не лякає, ми все рівно можемо з вами навчатися. Сьогодні попрацюємо дещо дистанційно і асинхронно. Наше завдання на сьогоднішній урок – вивчити порівняння десяткових дробів, тобто зрозуміти, як їх порівнювати, коли десятковий дріб більший, а коли десятковий дріб менший. Отже, почнемо. На попередньому уроці ми з вами пригадали взагалі порівняння чисел і говорили, що чим більше цифр в числі, те число буде й більше. Якщо ж кількість цифр однакова, то ми починали порівнювати з найбільшого розряду і так далі до найменшого розряду. З десятковими дробами працює трішечки інша схема. А отже, давайте з нею познайомимось. При порівнянні десяткових дробів користуються наступним правилом. З двох десяткових дробів більше той, у якого більша ціла частина. Тобто спочатку порівнюють число, яке записане до коми. Той дріб буде більший, де це число буде більше. Якщо ж ціла частина дробів однакова, то починають порівнювати їхній хвостик. І порівнюють зліва направо по кожному одному розряду. Тобто в десятковому дробі, у якого ціла частина однакова, буде більший той, у якого більше число в десятих. Якщо ж число в десятих однакове, то буде більшим той дріб, у якого більше число в сотих. Якщо і соті однакове, то буде більшим той дріб, у якого число більше в тисячних. Ну і так далі. Якщо ж десяткові дроби мають однакову цілу частину, але різну кількість цифр після коми, то спочатку врівнюють цю кількість цифр. Для цього можна дописати або уявити стільки ноликів після останньої цифри, скільки нам потрібно, аби кількість цифр після коми в одного і в другого дробу стала однаковою. І тільки після цього приступати до порівняння.
Спробуємо виконати дану вправу. Необхідно порівняти числа сорок одна ціла три десятих та двадцять три цілих чотири десятих. Розуміємо, що сорок один більше, ніж двадцять три, а отже перший десятковий дріб буде більший за другий. Наступне число три цілих шістсот п'ятдесят три цілих п'ятнадцять сотих та сімсот шістдесят п'ять цілих чотирнадцять сотих. Звісно, що три тисячі більше, ніж сімсот шістдесят п'ять, а отже перший десятковий дріб більший за другий. Третє. сім та шістдесят шість цілих дві сотих. Розуміємо, що шістдесят шість більше за сім, а отже другий десятковий дріб більше за перший.
сто сімдесят сім цілих дві десятих та сто сімдесят сім цілих двадцять сотих. Ми можемо до першого дробу дописати після двійки нолик і отримаємо те саме число. А отже, зробимо висновок, що ці дроби однакові. Далі нуль цілих п'ятсот шістдесят одна стотисячна та нуль цілих вісім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять стотисячних. Порівнюємо, в них однакова ціла частина. Наступним після коми, що в першому, що в другому дробі, іде нуль. А от в сотих в першому дробі стоїть нуль, а в другому вісім. вісім більше за нуль, а отже другий дроб більший за перший. Наступне число сім цілих тринадцять тисячних та тридцять одна ціла тисяча триста стотисячних. Бачимо, що тридцять один – це більше за сім, тобто порівнюємо цілу частину. А отже, другий дріб більший за перший. вісімдесят вісім цілих п'ятсот п'ять тисячних і вісімдесят вісім цілих п'ятдесят тисяч п'ятдесят дев'ять стотисячних. Маємо однакову цілу частину. Отже, порівнюємо хвостики. В розряді десятих і в першому, і в другому дробі стоїть п'ять. В розряді сотих і в першому, і в другому дробі стоїть нуль. А в розряді тисячних в першому дробі стоїть п'ять, а в другому дробі стоїть нуль. Отже, перший дріб більший за другий. Наступне число чотири цілих сім тисячних та чотири цілих сім сотих. От мають однакову цілу частину чотири. Отже, порівнюємо хвостики. В розряді десятих в обох числах нуль. А в розряді сотих в першому числі стоїть нуль, а в другому числі стоїть сім. Це означає, що друге число більше за перше. Наступне шістдесят п'ять цілих дванадцять десятитисячних та шістдесят п'ять цілих сто одна стотисячна. Бачимо, що ці дроби мають однакову цілу частину шістдесят п'ять. Порівнюємо їхні хвостики. Першим йде після коми нуль і в правому, і в лівому числі. Наступним також йде нуль. Третім після коми і в одному, в іншому десятковому дробі стоїть одиниця. А от четверте число в одному дробі два, а в іншому нуль. А отже, два це більше за нуль, це означає, що перше число більше за друге. Наступне три цілих шість тисяч сімдесят десятитисячних і три цілих шістсот сім тисячних. Ми можемо в другому дробі після семірки дописати ще один нуль, аби кількість цифр після коми стала однаковою. І побачимо, що обидва десяткових дробів абсолютно однакові, а це означає, що вони рівні.
нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих і нуль цілих п'ятдесят дев'ять стотисячних. Ми можемо не тільки дописувати нулі, а й прибирати їх. А отже, в другому десятковому дробі приберемо оті от три останні нулі. І побачимо, що справа і зліва в нас буде написане однакове число нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Отже, вони рівні.